Всіх вітаю з магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home. Сьогодні хочу зробити огляд на ті речі, яких я ще не показувала. Ну, це новинки, вони якось приходять не все зразу, чи як в різних Sinsay різний трішки асортимент відрізняється. От, наприклад, отакі бокси. Чомусь в жодному магазині я їх не бачила, дуже класні. Два види є з лимончиком, є ось оці, так взагалі <laughs> супер. Мені подобається. Тут фрукти всі, і кавуни, і екзотичні фрукти. Ось такі бокси коштують в гривні 239 гривень, три штучки. Ну, ось так виглядає це все з кришечками. І кришечки, як бачите, так закриваються з чотирьох сторін. Такі клапани зручні. І з лимончиком також. Ну, я думаю, ціна така ж 239 гривень. Далі, ще я не оці для морозива я форми вам показувала. І далі така ось, як можна сказати, столик кавовий. Таця, але вона на ніжках. Table написано, все-таки це столик 269 гривень. Також такої позиції ніде не було, і позиція класна. Слухайте, він невеликого розміру, причому він зроблений з такими, як буде все стояти міцно, ну, випуклостями, чи як сказати, і можна отут посередині поставити, наприклад, склянку. І оцей столик 269 гривень. Дивлюсь, де його розміри. Зроблений він з бамбука. Так, ну не написаний. Так десь в діаметрі, може, 30, да, 25 і ніжки, може, сантиметрів 15. Мені здається, що, ну, зручно, класна позиція. Це у нас, о, також столик хтось зняв, хотів розкласти. Ось так також. А отут і видно довжину ножок, ну тільки я не можу однією рукою вам так закріпити їх. Ну, зрозуміло, да? Столик на ніжках. Ось оцей, так, столик на ніжках. Такий вже прямокутний. Коштує 269 гривень. Дві позиції, виходить, вони із бамбука, круглий і отакий прямокутний. Також тут, о, ось це взагалі, мені так колекція ця сподобалась такими малюнками з екзотичними фруктами. Тут 169 гривень, ну таке як блокнот, як книжка записна, вон намальовано, що там 180, я так розумію, аркушів. На 326 днів все розписано. Замітки робити, примітки, ну класно, 169 гривень це коштує. Так, далі, щоб не пропустити, що я вам ось оце, ой, рушник оце в цьому кольорі прийшов. Ні, ну рушник треба розкласти, щоб роздивитися, який він гарний все-таки. Рушник ось такий. Клас для пляжу, супер, яскравий. Ой, дуже красиво виглядає, 100%, по-перше, котон, оцей рушник, 389 гривень. Так, зараз розмір вам скажу. 389 гривень, 70 на 140. Приємний, м'який, не займає багато місця. Ось такий він складається легко. Та й просто там по дому, це ж махровий рушник, не просто як пляжний.
Ну, не знаю, так класно обернутися навіть в такий рушник. Ну, приємно. Кольори дуже приємні, прям клас. <laughs> Ой, такої не було. Що це таке? Так, це, мабуть, чи скатерть, кафе. Ну, так, я так розумію. Та ні, не скатерть, curtains. Ну, щось, мабуть, все-таки скатерть, да? Так, тут дві штучки цього. Коштує 269 гривень. Ні, це штори. Як штори. <laughs> От що ж таке curtains, не розумію. Так, а ну-ка, дивимось. Так. Це у нас поліестер, я бачу, в Польщі зроблено. Штори. Це дві штори, тут невеличкого розміру, 50 на 140. Такі на кухню, з лимончиками. Ой, слухайте, ну цікаво. От вони молодці. Дуже цікаві вони такі речі завозять. Подивимось цей килимок. Ха, килимок ананас. Так, ананас же, так, ананас. Ось оцей килимок ананас з таким покриттям тут з іншої сторони. 339 гривень. Також є плед з ананасами. Так, з ананасами 130 на 160, 269 гривень. Тут фоторамка ось така з лимончиком 11 на 17. Sinsay коштує 119 гривень. Ага, такий короб я вже десь бачила з лимоном чи ні, не пам'ятаю, 219 гривень. Ну, просто те, що показувала, я не показую. Ось такі я глечики показувала, не знаю, чому він тут один стоїть, 239, мабуть, з посуду хтось приніс. А ось отакі короби, кошики для зберігання не показувала. Ось так вони, якщо в складеному виді, займають мало місця, хочу показати. Малюнки тут є, ось такий лимон. Оцей взагалі класний, оцей посередині найкращий. Три види малюнків цих кошиків. І вони коштують 169 гривень. Розмір 30 на 30 і на 30 квадратний. І з двох сторін є ручки. Ось так це все виглядає. Дивимося, чи я нічого не пропустила. Ці всі речі я показувала. Ну, чашечку таку ще скажу, скільки коштує все-таки в гривні. 189 гривень з лимончиком. А ось такого не було. Клас. Отакі свічки там були в острові. Ось оцих в банки не було. Також, ой, так мені ці кришки у них подобаються. А ну, що це тут всередині? Воно ж повинно бути, знаєте, отак. О, красиво. Це хтось уже цю резиночку звідси відірвав. Вона повинна на баночці бути 269 гривень. Ну, пахне лимоном. Так, не знаєте, не прям сильно, але пахне лимоном, приємно.
І така ось, не пам'ятаю, тарілка була на 4 ділення чи ні. Оці пам'ятаю. Ось так лимончики, тут лимончики, дольками намальовані лимончики. І коштує вона 339 гривень. О, оцієї не було силіконової форми. <laughs> Цікаво, вона так в формі ананаса зроблена. І тут також всередині такі, як дольки різноманітні фруктів. Такої форми не було. Так, оця форма силіконова 119 гривень. Так зроблена. Ну, також цікаво, я вважаю. О, слухайте, а оцієї зірочки, ну зараз отак пройдемо. Тут нічого нового, акції, тому що знижки на це все вже. А ось тут така зірочка. О, ну, подушка, їх всього дві, до речі. 459 гривень, 40 на 40. Вона з такою цупкою тут зроблена тканини, твердої. Так, на отакі кошики знижка 269 гривень, вільветові. А вони мінус 31% знижки. Взагалі на кошики, дивіться, які знижки. Тут 129 гривень, 62% знижки на такий кошик. Так, о, а от таких кольорів я ніде не бачила яскравих, чи це новинка. Рожевий такий з червоним, гляньте, які яскраві. Не було до цього. 25 на 30, ось такий кошик, 269 гривень. Так, багато, да, тут вибір такий, така шкатулка, як плетена. Цікаво виглядає, де б її відкрити тільки. Так, шкатулочка. Так, а вона вже по акції. 219 гривень, 35% знижки. Згадую щось отак на такому гудзику. Таку я шкатулку колись давно бачила чи ні. От вона вже зі знижкою йде. Свічник такий з метеликом ніде не було. От вони Sinsay трішки відрізняються асортиментом. 299 гривень замість 149. Який гарний свічник. Тут темно ось в цьому відділі. З метеликом. І ось такий свічник 139 замість 169 з цими кониками. О, оця квіточка красива, як тортівниця таця, 219 гривень, як квіточкою зроблена, дуже гарно виглядає. Також маленької такої форми я не бачила до цього. Ось саме таку тортівницю. Ось такого пледа не бачила, але він у них всередині чомусь лежить. Треба діставати, мабуть, самому. 100% поліестер, 389 гривень. Отак. З таким малюнком цікавим із фільму. Так, 100% поліестер, а де розмір написаний? Ось що я не побачила. Не видно, де розмір написаний. Так, далі. Ого, який у них совок довгий. Гляньте, який совок з білою такою щіткою. Щільна щітка, до речі, 169 гривень. Я йду просто із відділу в відділ, те показую, чого не показувала. Тому виходить, що різні речі, ну, як є, і інструменти, воно все разом. Ось тут інструменти, такі чотири, як Пласкогубці, чи як це назвати? Скоба написано, скоба. <laughs> Скоба зрозуміло, скільки скоба коштує, гривню. Заклеїли, я так розумію, 179 гривень. Ні, 59 гривень всього ось ці 4 штуки для скоб коштують. Так, ще така штука, вони в них ті бачила, це я в Аврорі такі бачила, але у них якась вона ширша, мені здається, трішки зручніша. Так, така штука у них коштує 119 гривень. Сушарка називається. 10 чи аж 12 оцих прищіпок тут. Так, і зверху там, що я не бачила. Ну, ці на знижці покажу, тому що знижка, а я раніше й не бачила, ось така назва, дозатор для рідини. Ось такий дозатор, 99 гривень, і губка зверху лежить. Так, угу. Ну, я якось не можу зрозуміти, як цим користуватися. Оце я розумію, 239 гривень дозатор, той не дуже розумію. Так, щоб нічого. Також у них оці такі, як розкладаються, поприходили. Раніше були тільки в АТБ, такі, як відро можна назвати, з ручками. І воно коштує 219 гривень. Так, о, гляньте, для тварин ніде не бачила, як це сказати, не домівка, а кошик, ну, для перевезення тварин. Ух ти, так зроблений, так якісно зроблений прям. Там іще скільки йде. А, для прибирання. Це лоток. А, це у них такий лоток класний. Гляньте, з кришею для тварин. Такий вперше бачу. Гарно зроблено. Там іде лопатка. Ось тут прям в комплекті ось такого. Тут воно так збирається зручно, все це зрозуміло, тільки немає ціни. Все-таки треба передивитись з усіх сторін. Так, ціни немає, ні, ну це дивно якось. Такий класний і немає ціни. Ось тут ціна є, ось такий лоток, також іде з лопаткою. В гривні він коштує 459 гривень. Ще ось такий лоток уже на знижці 339 гривень замість 389 гривень. І шкрябалка також є для котів 219, є навіть палатка така, намет для котів розбирається. <laughs> Клас. Ну, для малих якихось котів. Не знаю, щось така вона маленька, ну, такий маленький розмір цього намета. One size написано. Так, тут все це зрозуміло, окрім ціни. Все є, а де ціна? Ага, 339 гривень. Дивіться, яка цікава. Ну, а може коту навпаки зручно в такому маленькому знаходитись. Тут м'яке всередині. Є ліжко за 389 гривень. Є щось таке, це вже для собак. Таке ліжко велике, 659 гривень.
Цікаво, ось для собак у них щось якось збирається на природу брати 70 на 100 розміром і коштує в гривні 459 гривень. Ого, яка іграшка для котів цікава. Клас, це кіт повинен нажимати, гратись і шкрябати. 339 гривень. Ну тут прям вообще, він там чи шарик повинен ловити. Ого, це кіт повинен бути дуже розумним, 339 гривень. Класна миска прийшла з такими ручками, жестяна. Виглядає також прикольно. Ще колекція тут якась найбільша, ніж в інших Sinsay, 219 гривень для собак і котів. Таку ж штуку я показувала, 219 гривень. Короб для зберігання сухого корму. Такого я ніде не бачила. Це що таке? Аксесуари для гризунів 79 гривень. Зрозуміла, зрозуміла. Класна колекція для котів, мені сподобалась дуже. Ще ось така є штука. Для котів собак я маю на увазі. 339 гривень. І тут що це таке? Ось тут лежить. Ага, сумка якась, пецмет. А, мат для собаки. Для собаки мат такий. Коштує 459 гривень. Ну, класно. Багато так всього для тваринок. Добре. Так, такі у них липучі по 59 гривень коштують. Ці я показувала 459. Ось такі розкладні, як стільчики. Ось так вони зручно збираються легко. Пуф називається 219 гривень. Якщо треба там щось поставити, зручно. І ось така світла також є поличка. Це я все показувала. Ці полиці показувала, килими показувала, але не було ось такого килима. Ой, гляньте, весна із такий автомобіль. 339 гривень, також з кокосу. Ой, такі ще в дірочку з'явилися, прям конкретно так в дірочку зроблені. 149 гривень такий килимок коштує в дірочку. Так, тут знову великий вибір у них всіх фіранок, цих штор. Тут трішки в іншому кольорі є. Це ж у них також стілець, це не розкладушка, ні, стілець такий, 659 гривень. Ой, а тут такий плед розкладний 339. А дивіться, він в іншому вообще, з іншої тканини, не такий, як я показувала в острові. 339, 90 на 180. Коли ви його розкладете на природі, так зручно все, він розкладається, і він такий цупкий, твердий, буде зручно. І ще в такому кольорі, також, я так розумію, плед. Ось такий. Також в іншому не було в острові такого кольору. Так, мабуть, і розмір. А, цей круглий. Ось так буде виглядати. 519 гривень, 175 в діаметрі. Для природи у них. Отут одноразові такі тарілочки, 149 гривень за 4 штуки, стаканчики. Так, за 4 штуки коштують 79 гривень. Ух ти, що це таке? Такі прищепки класні. Великі, слухайте, клас, як кавун зроблені. Так, ось такі прищепки коштують 149 гривень.
Ну, я такого ще не бачила, таких величезних прищепок. Ще такі, як морозиво, також 149 гривень. Ой, гляньте, який ще у них стілець, він як і тут і сумка є, і ручки є. 599 гривень, і кольорів також дуже багато. Ось так відійду, вам покажу, скільки у них кольорів оцих стільців. Із полуничної колекції зараз гляну, чи щось я новеньке тут побачу. Ні, от полуничну колекцію скрізь привезли багато. Ось такої тарілки не було, просто з однією полуничкою. Ха! Ефектна, до речі, 99 гривень. Класна. І отаку велику. Також не пам'ятаю, покажу. Так, 149 гривень така велика. Ну, от велику, мабуть, таки я бачила, такої маленької не бачила з однією полуничкою. Так, оце для морозива робити вдома 119 гривень. Отут форми такі, ой, вони класно так буде цікаво. І палички, потім дістаєте, і у вас морозиво. Глянь, така свічка класна. Одна тут стоїть. Оце пахне полуницею. 149 гривень. Прям полуницею пахне свіжою. От. <laughs> Прийдіть, понюхайте, <laughs> підтвердите. Дійсно так і є. Прям полуниця. Тут горщики під квіти. Це я все показувала от для квітів, для саду. Дійсно всього багато. Так, і хотіла там показати, люди просто стоять, квіточки новенькі. Ну ладно, перейдемо. О, Міс Кіті, Hello Kitty. Такі рушнички, гляньте, маленького розміру. Hello Kitty. Класний малюнок вишитий. Коштує 308, ні, маленький коштує дешевше, 219 гривень, а більшого розміру 70 на 140 389 гривень. Ось такий малюнок яскравий. Ось так виглядає. Мені подобається, що він тоненький і зручно так збирається. Із Hello Kitty є також пляшечка. Hello Kitty коштує 219 гривень. А тут як, отут дзеркало всередині 169 гривень. В такому гарному пакуванні. Ще ось по 79 гривень формочки для кексів. Також Hello Kitty. Подивимось у відділі посуду. От. Такого ми, здається, не бачили. Коробка для зберігання 169 гривень. Ось ще така є. Ну, схожа була, але не було ось такої прям 219, як хвилястої. Так, хвилястої, ті всі понизу я показувала. Так, ой, такої я не бачила, не правда, тут одна залишилась в такому принті. 149 гривень. Чашка називається. Чаша. Ой, глянь, така красива. Також не було. Ніде взагалі. Такого, я взагалі такого принта ніде не бачила. Так, оці келихи хочу глянути, може тут є. О, ні, тут взагалі цієї немає серії. А ось вона є зверху, але маленьких, мені сказали, покажіть маленькі є на сайті. От немає маленьких, є великі, але отут є великий, і от в такому кольорі, не тільки зелено-рожевий, а є жовто-рожевий. Він також, ну, клас, як виглядає.
Так, ось такий коштує 189 гривень. Мені так подобається ця колекція, навіть оцей жовтий ще більше сподобався, ніж зелений. Класно виглядають, як квітами зроблені. Що тут за чашки ще зверху? Ще на самий верх поставили. Найцікавіше 169 ось така чашка з подвійним склом, зелена всередині. Далі ще ось така чашка, широка, кому подобається, з написом. Така чашка коштує 149 гривень. Ось такої форми ще чашечка коштує, так, 189 гривень. Ой, гляньте, які тут поприходили також оці цікаві, 169 гривень. Ого, скільки тут можна зробити. Ось така клас. 169 гривень коштує. І ще ось в таких, ну, прикрасах. Отакої я також не бачила чашки нова. Чому вони їх наверх позаховували всю нову колекцію? 149 гривень. Клас. Ось також красиво виглядає. Так, ось оці квіточки я вам показувала. Внизу ці всі показувала. Тут вони акції, у них 129 гривень, це за дві одиниці. Так, я виходжу з відділу посуду, там уже йде текстиль і дитяче, вже туди переходити я не буду, тому що і так багато часу буде відео довгим. Це тим паче я все показувала. От перейду ще покажу квіточки і буду з вами прощатися. Вони тут так оформили вітрину гарно от на вході. Мені сподобалося, що не тільки як одяг, а зразу видно от і хом, і одяг. І таке це поєднання таких сумочок з цими квітами. Якось воно, знаєте, дуже класно виглядає. Так, ось цю квітку хочу показати. Я не пам'ятаю, десь показувала чи ні, 219. Ось вся ця композиція, вона мені так дуже подобається. Стоїть у них тут прямо на вході. Ці кошики всі, ну, по 219 гривень. І, ні, це по 219 така композиція квітів, 389 квіти коштують. Що вони на них не роблять знижки? 119 гривень, я там дещо купила, хотіла ще купити. 389 отакі кошики коштують. Ще у них є ось такі довгі квіти. Ну, то розбирають квіти, ви знаєте, тому і не роблять знижки. 169 гривень. Ось такої величини квіти. Ну, а всі інші я вже показувала вам. Ось оці, це все для саду, в мене є випуск окремо, ну, може, такого не було горщика, 149 гривень. На цьому я буду закінчувати свій огляд. В якому саме магазині Sinsay Home? Гляньте, скільки у них окулярів тут. Тут бувають такі магазини, де дуже багато окулярів. <laughs> Відволікусь. В якому саме магазині Sinsay я робила огляд, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Це у нас новенький Sinsay. Він відчинився в новому торгівельному центрі Родос, називається, в Аркадії. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!